Все решено. Мы завтра же уезжаем на курорт.
Туреччина – дорого, Крим анексований. Тож любителі відпочити на морському узбережжі обирають курорти на півдні України. Так вінничанка Марина вже другий рік поспіль їздить до Затоки, що на Одещині. Зізнається, серед відпочивальників багато її земляків.
Море тепле, людей багато. До речі, досить цікаво, що зустріли багато вінничан, ідеш по Затоці, таке враження, що йдеш по Вінниці. Зустрічали таких людей, які раніше, якщо їздили там Турція, Єгипет, Болгарія, то вони зараз обирають Україну.
А от Наталя сподівалась відпочити у Греції. Однак останні події у цій країні змусили її кардинально змінити плани. Тож жінка обрала один з гірських курортів України.
Відпочинок в Карпатах. Ось подивилася, що Карпати не набагато гірше, а навіть краще десь в якомусь сенсі. І до того ж, мій син маленький, з яким я хочу їхати, жодного разу ще не був в Карпатах. Я думаю, це чудово буде.
Своє не гірше за іноземне, вважає і вінницька молодь. Багато хто віддає перевагу відпочинку саме на Вінниччині. Кажуть, краєвиди рідного Поділля не поступаються по красі заморським.
А ми тільки з отдиху.
А куди їздили, розкажіть?
Ми в Якушинці. В області. Ну, недалеко від городу. Ну, хорошо, природа, покупались. Вирішили наступний раз дня на три-чотири поїхати. Ну, так, щоб замість моря.
Такої ж думки і вінничанка Людмила Гесаль. Дівчина зізнається, цьогоріч відкрила для себе новий вид відпочинку. За місяць відпустки разом з сім'єю об'їздила майже всю Вінницьку область.
Криму немає, в Одесу чомусь вже надоїло їздити. І в нас в Вінниці є дуже чудові місця. Можна поїхати в Петрики, в Сокілець, можна поїхати в Печору.
Можна відпочивати на березі моря, а можна відкрити для себе незвідані досі зелені куточки Поділля. Головне, не скільки в кишені грошей, а з яким настроєм це робити. Ірина Корж, Олег Літвінцев, новини, телеканал ВІТА.